Другий місяць поспіль російські окупанти продовжують тероризувати Нікополь. За останні кілька ночей ворожі війська атакували місто градами та ствольною артилерією, в результаті чого пошкоджені кілька навчальних закладів, автівки, приватні та багатоповерхові будинки.
Ми вночі прокинулися від вибухів, було дуже чутно, артилерія та снаряди Ер Ес Зе О летіли у будинку. Ну, ми сховалися в коридор, звичайно, як звичайно, коли під обстрілами.
З самого ранку на місцях обстрілів працювали усі комунальні служби міста, які прибирали і вивозили розбите скло, зносили пошкоджені дерева та відновлювали електричні мережі. Також були задіяні і надзвичайники, які обстежували, витягали та знешкоджували снаряди. Виїзні бригади ка пе ем же те і приймали заяви від мешканців, чиї будинки постраждали від снарядів, і безкоштовно видавали людям плівку та о ес бе-плити, щоб тимчасово закрити вікна.
Мы этой ночью пострадали, наш дом, наша квартира, к сожалению, после прилетов. Э, Благодарим мэра, благодарим горисполком, председателю О С Б Б за оказанную помощь. Нам выдали листы О С Б Б и пленку, которой мы заделаем то, что у нас сегодня ночью, к сожалению, пострадало.
Та навіть незважаючи на постійні обстріли та безсонні ночі у коридорах і підвалах, нікопольці не втрачають оптимізму, гуртуються та допомагають один одному.
Люди, несмотря на вот этот стресс, нервный, психологический, э, моральный о том, что произошло, э, абсолютно отсутствует паника, хаос, идет взаимоподдержка. Э, Молодое поколение э, соседних подъездов помогают старшему поколению с доставкой листов. Вот. Как волонтеры выходят, даже лю- люди сами обращаются и говорят, чем помочь, чем помочь городу, чем помочь. То есть это очень э, позитивный фактор.